Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є фільтра. Є ось такий фільтр паливний Крафт, виробництво Україна. Далі у нас йде фільтр паливний паперовий, виробництво Беларусь. Та фільтр паливний Агрофільтр. Далі на полиці у нас йде елемент фільтра масляного МТЗ, виробництво Україна, Беларусь. Такі варіанти маються в наявності. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtz.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.